Привіт! Сьогодні я продовжу розказувати про те, як я дуже гарно завоював дуже багато країн за Польщу. Ми закінчили на тому минулій частині, що я не вивів війська з Чехії і взагалі її не повністю асимілював, тому що мені було, ну, впадло забирати війська. Тож, як тільки я почав грати, я зразу забрав ці війська. Ну, ви бачите, як я їх довго забирав, і чесно, це мене трошки задовбувало. Але, ну, не зважайте, задовбувало, не зважайте. Тому що військ реально було багато, і я думаю, що так, ну, не може бути. Потім, як я вже вивів війська з Чехії, я нарешті нормально асимілював Чехію і, і дві провінції Словаччини. Але все-таки з Чехією не вийшло з першого кроку, з першого разу, називайте як хочете, кажіть як хочете. Не вийшло це асимілювати. Тому отак от. Та навіть з другого не вийшло, у мене гроші закінчились. Уявіть, що у нас з В В П? Чи скільки взагалі асиміляція це коштувала? По сто тисяч? Ну це якось забагато. Та жартую, вона по двісті коштувала. Угу. Потім я знов дивився на сусідів. І подивився на... Нарешті, подивився на захід. <clears throat> Мій західний сусід Білорусь був в союзі з Казахстаном, Вірменією і так далі. Тому я зразу глянув <clears throat> на південь. І побачив там ідеальну ціль для мене. Угорщина. Вона навіть, ну, <clears throat> проти України. І проти... Ну, колись Польща дуже гарно дружила в стосунках з Угорщиною, але зараз вони не друзі через те, що Угорщина підтримує Росію, взагалі вона проти всього цього натівського. Тому я ж дуже швидко зібрав війська на кордоні з нею і оголосив Угорщині війну. Угорщина атакувала малими і нормальними, але малими військами. І потім вона все-таки пробилась. І не в одному місці, а в двох. Тому мені довелось перекидати всі резерви армію та розділяти п'ятдесят тисяч на двадцять та тридцять. Нас прорвали оборону і у нас не залишалося військ на кордоні з Україною. Але, ну, як добре, що ми там їх відбили, але Але з боку Словаччини та Братислави в нас були проблеми, дуже великі проблеми. Тому я дуже швидко перекидав війська звідки тільки міг. Тому що якби я їх не перекидав, то, ну, ви самі розумієте, нам би гаплик був на тому фронті. І я дуже жорстко захищав Братиславу, а також забувся технології свої використати. Ой. А потім натиснув ще й не на ту кнопку. Ідеально. Ну, потім я додав технології в народжуваність населення. Асимілював ще декілька провінцій, потім виявили, що я нічого не асимілював. І продовжив окупацію земель. Ми просувалися так собі, і ще й нас сто тисячна армія відбила. Але ми вже з боку заходу вже стояли під <clears throat> нам Будапештом. <coughs> Постійно плутаю або Бухарест з Будапештом, або Амстердам. Ну, жах якийсь. І ми вже стояли реально під Амстердамом. Знову помилка. Під Будапештом. Та що ж таке, Герман, ти що? Не вмієш говорити українською мовою? <clears throat> Вмію, але я ж Герман? Ну, нехай, я німецьку не знаю. Ну, не сильно знаю. Тож після цього, так сказати, мовного перериву нас знову відбивали по всьому фронту, але ми їх оточили і спокійно собі зайшли в Будапешт. Нарешті я не помилився. Ця, звісно, назва важка, але, як на мене, тільки для мене. Потім я дуже швидко перенаправив війська. Та Угорщина, ну, не хотіла здаватись і оточила нас. Але здаватись вони мусили. А потім розширили, ну, а потім ми розширили оточення. І це було для мене несподіванко, тому що я розумів, що навколо оточення великі війська. Але виходить, <clears throat> що там не було військових, але нас все-таки відбивали і відбивали. І я так хотів, щоб вони вже капітулювали. І вони не капітулювали. Це був просто жах. Ми вже майже всі їхні, ну, основні їхні саме території зайняли, а вони досі не капітулюють. Я вже думав, що ж робити. Ми навіть вже об'єдналися сто відсотків, там об'єднання було б.
І нарешті цей день, ну, цей хід настав, чи цей день настав, вони капітулювали. Ну, нарешті, сказав я. І знову почав збирати свою армію якомога швидше до Варшави. Так, це наша, це столиця Польщі. Це не наша столиця. Ти думаєш, якщо про мою столицю говорити, то це Берлін і Київ. Все. Мої улюблені столиці. Берлін, Київ. Більше в мене улюблених столиць немає. Є тільки найгірша столиця Москва. Мордор. ММ. Москва, Мордор. Ідеально ж, ідеально. І потім, уклавши мир з угорцями, я просто продовжив виведення військ. А потім зрозумів, що я не уклав мир, як завжди. Ну, але після того, як я все-таки уклав мир, я почав асиміляцію земель дуже ефективним способом, просираючи всі гроші, які у мене є в бюджеті. Угу. До речі, це дві сторони Будапешта? Будапешт. Ну, дві сторони річки, я це знаю, що Будапешт. Дві сторони країни. Ця річка розділяє країну, ну, Угорщину, і там Будапешт. Але, ну, те, що це окремі провінції, ну, Будапешт це одне місто все-таки. Але, здивувавшись після цього, я продовжив асимілювати території. І нарешті закінчив з цим. М-м-м. Гроші! шістсот тисяч одна територія. Ну ви знущаєтесь. І потім я не знав, на кого нападати, дві години просто скіпав, жартую. Ну, з Румунією я просто покращив, погіршив, покращив відносини. А потім промазав по Хорватії і покращив відносини з Боснією, яка воюва... ворогувала з Хорватією. Але я зрозумів, що треба діяти. І швидко перенаправив війська до